Bitch, I wanna party like Chris Farley.
Привіт, ви дивитеся канал Вадима Яцишина, і до мене прийшов Макс Рінго. Чекай.
Не треба. Всім привіт.
Вот, це Макс Рінго. Е, і чекайте, я трошки може зменшу, не зменшено. І я сьогодні вам покажу декорації. Ви побачили по названню відео. Декорації з пластиліну. Включи трошки. Вот. Це такий вазонок з пластиліну. Він скоро затвердне. Це гантеля. Е, це там равлик, і там равлик. А це ви бачите, що тут е, вазонок і підставка. Ну, це такі простенькі декорації. Будете чекати на нові декорації. Якщо я наберу м, за це відео хоча б, ну, десь п'ять лайків. Чи шість, чи, ну, чи десь вісім. Ну, якщо за це відео наберу вісім лайків, то я зроблю нові е, декорації. Я вам обіцяю. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім пока. З вами був Вадим Яцишин і Максим Макс Рінго. Пока.